шістдесят четверту річницю відсвяткувала Нова Каховка, молоде місто на Дніпрі. За цей час в місті виросло декілька поколінь жителів нашого регіону. Для тих, хто його забудовував, воно стало рідним. Тут зросли їх діти, зростають внуки вже правнуки. За ці роки в місті відбулось багато змін, адже зміни в суспільстві приходять і в кожну громаду, а відтак і родину. Сьогодні наше суспільство потребує відродження ідей національно-патріотичного виховання у дітей, любові їх до своєї маленької і великої батьківщини, адже все починається з дитинства. Це усвідомлює Георгій Севрюков, ректор університету Україна. Тому разом з освітнім закладом Нової Каховки, загальноосвітньою школою номер вісім, було започатковано і реалізовано спільний проект щодо написання творчих робіт на тему «За що я люблю Нову Каховку». Урочистості з нагоди Дня міста і оголошення переможців розпочалися, звісно, з гімну України.
Я дуже рада, що це прекрасне дійство, день народження нашого міста, об'єднало нас сьогодні. шістдесят четверта річниця з дня народження. Наше прекрасне місто, Нова Каховка, перлина Таврії. Скільки прекрасного, скільки багатих красивих ландшафтів, архітектурних пам'яток у нашому місті. І воно багато не лише талановитими художниками, будівниками, садівниками, але й прекрасними талановитими учнями. І коли Георгій Іванович Севрюков звернувся до мене з пропозицією провести конкурс на написання письмових робіт, присвячених нашому місту, я з радістю погодилася, знаючи таланти наших дітей. І тому всі учні без винятку з першого по одинадцятий клас взяли участь у цьому конкурсі.
Такі свята і такі заходи – це зв'язок поколінь, передача історичної пам'яті і глибокого усвідомлення себе як патріота свого міста і своєї батьківщини. На очах Георгія Севрюкова забудовувалась Нова Каховка, висаджувались квіти й дерева. До речі, на місці села Ключеве, джерельну чисту воду якого і сьогодні згадують його жителі. Це вже історія, і це звучало зі шкільної сцени.
Город стремительно рос, город развивался. Дело в том, что уже в пятьдесят втором году были заложены стадион «Энергия», дворец культуры, летний театр. И в пятьдесят третьем году уже начали функционировать.
Цей конкурс було започатковано цього року.
В цьому заході взяли участь учні з першого по одинадцятий клас. Дуже багато робіт поступило до нашого журі російською мовою, українською мовою, прекрасні роботи. Спочатку перший етап оцінювали класні керівники, потім методичні об'єднання вчителів української і російської мов, а вже найкращі роботи оцінювало наше компетентне журі. І В підсумку ми віддали перемогу трьом учням з молодших класів і трьом учням середньої та старшої ланки.
Перші три переможця початкової ланки школи отримали за творчі роботи невеличкі подарунки. Було оголошено і трьох переможців середньої і старшої ланки загальноосвітньої школи номер вісім. Кожен з них не залишився поза увагою організаторів, а абсолютною переможницею стала Горбачова Лілія, яка в подарунок отримала фотоапарат.
В Новой Каховке ты молод, сколько б ни прожил ты лет. И не состарится город, лучше его в мире нет. Что мне Париж или Ницца, словно чужая родня? Ты мне всегда будешь сниться, здесь главный порт для меня. Я обожнюю Нову Каховку за яскраві парки, місця, де я люблю прогулюватися з моїми друзями, з моєю сім'єю, сестричкою маленькою.
Меценат Георгій Севрюков започаткував в школі ще одну традицію – щомісяця нагороджувати кращих учнів навчального закладу. Цього дня нагородили Іващенко Антоніну та Олександра Панюшкіна.
Основная цель моего этого действия была следующая. В нашей стране до революции это было принято. Всегда были стипендии для детей, которые помогали им закончить и гимназию или реальную школу, и готовиться для поступления в высшее учебное заведение. Вот поэтому я хотел, я вернее начал, думал, что меня поддержат. Это традиция. Но я уверен в том, что все-таки у нас в городе достаточно людей, которые могут себе это позволить. И городская власть тоже над этим задумается. Мы определимся, что будет побольше эти все эти расти стипендий. Я, например, хочу, я уже говорил с директором школы, что, может быть, мы выберем ребенка, несколько, одного, двух, трех, восьмого, девятого класса, которые талантливые, но в силу определенных причин, ну, мягко говоря, их материальное положение невысокое. Вот эти мы будем давать стипендию для того, чтобы они могли подготовиться и потом с нашими деньгами накопить или там них будут тратить, могут поехать в любой вуз, в том числе и в Украину пойдут, или в любой вуз Украины, и будут учиться. Талантливых детей надо поддерживать. Вот моя цель.
В нинішніх умовах, коли соціальні об'єкти мало фінансуються, важлива підтримка небайдужих людей, меценатів, які інвестують серйозні кошти в майбутнє дітей. Приємно, що в загальноосвітній школі номер вісім Нової Каховки приділяється багато уваги і патріотичному вихованню дітей.
Наша школа є опорною в місті Нова Каховка з національно-патріотичного виховання. І тому, звичайно, це наша буденна робота. Буденна робота починається, звичайно, з оформлення Цієї школи, з музею. У нас, до речі, є музей рідного краю. Він сертифікований, є гіди, є директор цього музею. Звичайно, всі діти, всі гості у нас проходять через цей музей, тому що в ньому є окремо секції, присвячені і учням, видатним учням нашої школи, і першобудівникам, і різні археологічні знахідки, розкопки Херсонщини. Тобто музей – це наша гордість і це наш один із основних елементів національно-патріотичного виховання. Та ми завжди допомагаємо і нашим захисникам, учасникам АТО. Також ми підтримуємо ветеранів, підтримуємо ветеранів-першобудівників нашого міста. Також е, опікуємося дітьми з інфекційного відділення нашої лікарні. Тобто дуже-дуже багато людей, які і дітей потребують нашої допомоги. Звичайно, всі вони не залишаються без нашої уваги.
Організатори заходу планують і наступного року продовжити цей конкурс.
Естественно, мое желание, по крайней мере, во-первых, провести устную викторину, и победители должны быть поощрены. Ну, так что все школы приняли участие. Хорошо, что Ирина Николаевна человек с горячим сердцем. Она понимает, что надо для детей что-то делать, а не просто формально. Вот сегодня день города и все. Поэтому с ней мы нашли общий язык. Я думаю, что и другие директора школ поймут, что неправильно сделали то, что они не стали проводить подобное мероприятие. Это будет, я думаю, традиционно. Мне очень понравилось. Главное, я думаю, что дети этот день запомнят.
Він з особливою любов'ю говорить про минуле і майбутнє свого рідного міста.
Это город мой. Я здесь с пятилетнего возраста. Я вырос в нем. Я получил знания, школу закончил, научился читать первую книжку, встретил здесь свою половинку, женился. Это все, это мое. Я несколько раз мог уехать в Киев, я не захотел. Поменять Новую Каховку на Киев, это не солидно было. Меня не понимали. Потом все мои друзья с возрастом поняли, что я действительно поступил правильно.
Які у вас улюблені місця?
Мои любимые места, ну, это парк, конечно, где мы бегали, стадион. Стадион моего детства, стадион сегодня немножко большие разницы.
У чому різниця?
В те годы, в те годы места не было свободного. Волейбол, баскетбол, ручной мяч, городки, там прыгали, там бегали, там подтягивались. Вот надо было везде стоять даже в очереди.
Випускники школи йдуть у доросле життя. На зміну їм приходять діти, які з гордістю говорять про свою маленьку батьківщину.
Я живу в городе Новая Каховка.
У місті, яке дає натхнення і сили творити майбутнє і добро.